Значить, ми отримали, ми отримали е, е, з Києва нарешті за п'ять з половиною місяців першу кореспонденцію, яку тільки, е, ну, хоча очікували давно і посилали багато листів і запитів, і е, була спроба звернутися до головного проводу. Ми подали на е, свою заяву на, е, безпосередньо на засіданні головного проводу. Е, президія розглянула, хоча могла теж запросити мене, знаючи, що я там був як член головного проводу. На жаль, цього не відбулося. І от сьогодні, тобто в кількох днях буквально е, в кінці тижня минулого, ми отримали рішення голови Конгресу українських націоналістів від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року. Відповідно до пункту четвертого дванадцятого пункт Г Статуту Конгресу українських націоналістів та рішення президії головного проводу Конгресу українських націоналістів від двадцять першого травня дві тисячі одинадцятого року про виключення із членів Конгресу українських націоналістів голови Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів Пшевлоцького Миколи Івановича. Призначає виконуючим обов'язки голови Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів, заступника голови Конгресу українських націоналістів Дідуся Романа Івановича та доручаю Дідусю Роману Івановичу повідомити членство Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів про прийняті рішення. Ви пам'ятаєте, як проходила е, обласна конференція. Пам'ятаєте, я, ну, якщо є якісь запитання, прошу їх задавати. От, але е, хочу сказати, що е, досі ми рішень з печаткою мокрою ми не отримали. Ми мали, е, до нас різним шляхом попадали ксерокопії і так далі. Наступне. Е, є е, також в тому ж самому посиланні є лист Міністерства юстиції України, Головного управління юстиції у Львівській області. Шановний Степане Івановичу, це відповідь Брацуню. Головним управлінням юстиції у Львівській області взято до уваги інформацію про виключення із членів Конгресу українських націоналістів голову Львівської обласної організації КУНУ Пшевлоцького Миколи Івановича і члена обласного проводу Федіва Тараса Зиновійовича та призначення виконуючим обов'язки голови Львівської обласної організації КУНУ Дідуся Романа Івановича. Одночасно інформуємо вас про те, що відповідно до пунктів три, п'ять, вісім, дев'ять порядку підготовки та оформлення рішень щодо легалізації об'єднань громадян та інших громадян формувань, затвердженого наказом Міністерства юстиції України від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року номер тисяча вісімсот двадцять вісім пункт п'ять, дріб п'ять і зареєстровано Мін'юстом тринадцять нуль Дві тисячі одинадцятого року за номером вісімсот п'ятдесят п'ять дріб дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто три рішення щодо взяття до відома інформації про зміну керівного складу зареєстрованого громадського формування управлінням юстиції приймається залежно від результатів правової експертизи представлених документів, які засвідчують обрання в дужках призначення нового керівного складу з дотриманням норм статуту. З огляду на зазначене, після обрання нового складу проводу Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів просимо у встановленому порядку повідомити про це Головне управління юстиції у Львівській області для внесення відповідних змін до Єдиного реєстру громадських формувань. Тобто на словах це виглядало таким чином, бо нас викликали в юстицію і нам пояснили, що е, головою е, вважається той, хто є обраний на конференції. Наступне хочу сказати, що е, значить, е, оскільки в травні відбулася конференція, є обраний головою Микола Іванович Пшевлоцький, от, то е, ситуація виглядала так, що е, ну, ми просили, е, подавали у встановленому порядку, значить, листи про обрання е, Миколи Івановича, протоколи відповідні. Головний провід проігнорував наше звернення. Крім того, відбувалася політрада е, влітку, якщо пам'ятаєте, пані Ірино, якого числа відбулася політрада?
шістнадцятого нуль сьомого, по-моєму.
шістнадцятого нуль сьомого теж було проігноровано. Е, нами було подано на головному проводі. Е, останнього разу, коли був головний провід, це було восьмого, восьмого жовтня, здається.
Жовтня.
От, звернення до президії. Президія теж проігнорувала це. І е, на головному проводі, вже безпосередньо на засіданні, е, було досягнуто е, певних домовленостей, і на пропозицію Борійчука, значить, провід пого-, головний провід погодився на те, що е, слід приїхати е, голові партії до Львова і полагодити ті всі моменти, які виникають, суперечності і так далі. Значить, ми чекали, тридцять, ми зустрілися до першого листопада.
До першого, до першого.
Ми чекали на е, Брацуня, зрештою, після засідання проводу е, з Тарасом Гентушем ми, на наше прохання голова нас прийняв. Ми досягнули певних домовленостей, і теж я його запросив був е, на відкриття пам'ятника Тимчію Лопатинському е, на Стрийщині. Він обіцяв приїхати. Раптом, значить, тобто він не приїхав, і ситуація знов повертається в такий спосіб, як була до тих домовленостей. Значить, по-перше, що голова секретаріату на, в електронному вигляді розмістив, що нічого, значить, не, Значить, те, що було на проводі, виявляється, немає жодної сили, все як було, так і лишилося. Отака ситуація є. Ну і от надійшов нарешті лист. До речі, хочу зауважити, що жодного е, документу е, про рішення головного проводу, яке відбувалося восьмого жовтня, ми так, так само не отримали, тобто жодної е, буквально, ну, ніякої, буквально вістки, що розглядав провід, про що говорили, нічого в нас немає. Тобто ці всі звернення наші поки що не мають відповіді. Хоча, згідно статуту, кожна організація має отримувати всі рішення, які є розглянуті головним проводом, так як ми розсилаємо вам листи на кожну адресу, подану вам. Бо є випадки, наприклад, коли в Турку ми надіслали, а там, виявляється, поміняли. Ну, тобто є виконуючий обов'язки інший, і він до нас з претензіями, чому ми, не, ми їм не, не надсилаємо не за тою адресою. Тут адреса не мінялася. Львів, сімдесят дев'ять нуль тринадцять, вулиця Нечуя Левицького, чотири. Адресу ми не міняли, значить сюди ми маємо отримувати листи. На жаль, того нема.
Дякую.
Питання одне маленьке, е, таке нескромне. Друже Ігор, оцей пункт статуту. Було би дуже добре, бо далеко не всі його пам'ятають, але його розширено зі всіма про виключення.
Який?
Е, ну, які підстави, яке право виключення і яка процедура цього виключення. Це для того, щоб ми мали то, що є в листі, але пункт статуту зі статуту вичитати оригіналі, щоб членство знало, про що йде мова.
Де? В тому листі чи що?
За яким, за, ну, взяти треба його десь.
Ну, то треба статут.
Ну, друзі, якщо є такий запит, щоб прослухати е, витяг із статуту, то зараз хтось візьме, принесе сюди статут. Так, звичайно. Я, друзі, хочу таке сказати перед тим, як відкриємо з цього приводу дискусію. Е, мені не залежиться на тому, і я на цьому абсолютно не наполягаю, що саме Пшевлоцький повинен бути керівником Львівської партійної організації. Це перше. Друге. Я наполягаю на тому, щоб норми статуту і моралі були дотримані. Тому що не випадково тут було, е, була апеляція до пункту статуту. Коли навіть при здійсненні процедурної речі, такої як виключення, просто грубо ігноруються, порушуються, відкидаються Положення нашого головного документу, за яким ми живемо. Бо я до сьогодні не знаю, що ж все-таки інкриміновано Пшевлоцькому і Федіву. І Федя теж не знає. Ми пробували це з'ясувати в такій, ну, неофіційній, неформальній обстановці за присутності голови проводу Конгресу українських націоналістів Степана Брацюня. Ну, з ініціативи друга Василя Шпіцера, за участю Івана Василишина і, і ще кількох наших друзів, Данилихи Ігора, Романа Дідуся і так далі. Ми не отримали відповідь, навіть коли вже врешті-решт Василь Іванович Шпіцер сказав, добре, ну не хочете при всіх сказати, що ж саме вам не подобається Пшевлоцькому, ви скажіть, може, один на один з'ясуйте, які ви до нього претензії, чи фінансового, чи політичного, чи якого іншого характеру пред'являєте. Ні, ми не отримали на це відповіді. І найголовніше, значить, я вважаю, що якщо при прийнятті рішень будуть ігноруватися позиція найбільшої і найдієвішої в Україні партійної обласної організації, тому що попри всю цю метушню організація працює. Організація є учасником, активним учасником і стержневим учасником тих е, політичних процесів, які відбуваються не лише в області, а й в Україні. Мова йде і про комітет опору диктатурі, і про ряд інших заходів. Ну, е, тому я вважаю, що це неприпустимо, коли з львівською організацією не будуть рахуватися. Ну, а в подальшому, як ви скажете, ви можете обговорювати це питання без мене. Я неодноразово казав. Будь ласка, я побуду за дверима, ви прийміть рішення. Ну, вірніше, висловіться з цієї, з цієї проблеми. Прошу, друже Тарас.
Шановні друзі і подруги, неодноразово ми доповідали і на політраді, і на проводі щодо поїздки до головного проводу і участі друга Ігоря Данилиха і мене на головному проводі. Ви знаєте, що було досягнуто певних домовленостей, а саме основне ми це висловили вам, і ми вас не дурили, з головою проводу Конгресу українських націоналістів Степаном Брацуном. Ми домовилися, це було зрештою оголошено на головному проводі, що голова нашої організації Степан Брацун до першого листопада, бо це була така дата вказана, я її, до речі, запропонував на головному проводі, щоб вирішити ті всі питання, що стосуються проблемних львівської організації, в тому числі щодо виключення друга Миколи Пшевлоцького і друга Тараса Федіва із організації. Так було висловлено. Крім цього, як ви знаєте, ми вислали документи до головного проводу, щоб комісія відповідна якою керує наш львів'янин, визначилися і розглянули питання, чому ж винен друг Тарас Федів і друг Микола Пшевлоцький. По сьогоднішній день етична комісія нам висновки не дала. Вибачте, але пройшло вже маса часу. З травня місяця ми маємо півроку. Якщо ми вже так е, є прискіпливі до пунктів статуту, то будьте добре, виконуємо всі разом. Без винятку. Це не має значення, чи є член проводу, чи це є простий член організації, чи головний провід. От, власне, тут момент стоїть. Етична комісія по сьогоднішній день нам не сказала, яке рішення по другу Тарасу Федіву, по другу Миколі Пшевлоцькому. До першого листопада голова проводу не приїхав і не пояснив, ми не знаємо причини, чому не приїхав, а ми кажемо відкритим текстом: друже Степане, друже провідник, ми вас запрошуємо на провід. Є питання політрада, значить політрада, є питання розширена політрада, значить збираємо розширену політраду. Сьогодні ми не маємо відповіді. Тому я і вважаю, що на сьогоднішній день ми вже майже, майже вичерпали все, що стосується звернень і так далі. Сьогодні ми маємо з вами це питання обсудити і винести певне рішення, що нам далі робити. Я взагалі вважаю, що конференція відбулася легітимно, конференція де юре проведена вчасно і згідно повідомлення головного проводу в травні місяці, маю на увазі наша звітно-виборна конференція обласна. Де юре ми провели все правильно. Рішення головного проводу про виключення наших членів організації, тим більше і друг Тарас, і друг Микола були членами головного проводу, це ж не просто рядові члени організації. І треба ставитися з повагою до кожного. Якщо вони такі, вибачте, грубо скажу, фе, то поясніть, в чому їхня провина, прошу. Но ми цього не маємо. Тому я ще раз висловлюю своє бачення. Я вважаю, що де юре і де-факто ми провели конференцію легітимно, є склад проводу, головний провід просто не розглядає. Це, напевне, на мою думку, це питання наступних виборів до Верховної Ради. Пройдуть вибори, друже Романе, дідусь, і зовсім інакше все розглянеться. Я би просив, друже Романе, та як ти заступник голови проводу, доповісти ту ситуацію, яка є в області. Я свою думку висловив, я би просив, щоб кожен із вас так само висловив. Я ще раз підтверджую легітимність організації, легітимність голови проводу. А якщо так далі буде натиск, ну тоді ми маємо висловити свою думку, але всі разом.
Я можу відповідати.
Дякую.
І взагалі треба скликати позачерговий провід по цьому питанню.
Ну, так, процитуйте, будь ласка, так.
Значить, ну, в рішенні голови Конгресу українських націоналістів мене просили сказати про пункт. Відповідно до пункту чотири дванадцять, пункт Г Статуту Конгресу українських націоналістів та рішення президії головного проводу, до речі, ми його, так би мовити, і не мали. От. Тобто тут вказано про права голови призупиняти членство, е, тобто призупиняти е, повноваження голови В разі потреби призупиняє до рішення головного проводу повноваження голови, його заступників або проводу обласної організації. При потребі може скликати позачергові збори конференції облас... Це пункт Г вже організації, ну і так далі. Далі йде географія.
Тобто воно має відношення до виключення членства?
Ні, звичайно.
Призупинення, але не виключення.
Повноважень голови. Пункт чотири дванадцять Г. Пункт Г. Звучить, зачитую дослівно. В разі потреби призупиняє в дужках до рішення головного проводу повноваження голови, його заступників або проводу обласної організації Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя, якщо їх діяльність суперечить статуту Конгресу та чинному законодавству України, і призначає виконуючи обов'язки голови. Оце дослівно пункт.
Тоді, тоді додаткове питання. А прошу я тоді, якщо вже так статут у руках, зачитати процедуру і як відбувається виключення членства із Конгресу. Там е, воно докладно розписано. Я не пам'ятаю по пунктах, які це.
Ну, Ігор знайде тоді.
Добре.
Давайте, давайте, я би хотів, якщо хочете знати правову точку зору і цього рішення, то треба його розуміти, а не висмикувати щось. Дане рішення.
Причому тут висмикувати? Є пункт.
Андрій, якщо не розумієшся, послухай, розумієш?
Я, друже Іване, друже Іване, якщо треба, щоб не я вів засідання, то я не буду вести.
Є... Ну, давайте, ну, не будемо
Прошу, не апелюйте один до одного, а прошу так.
Шановні друзі, якщо ми читаємо рішення, то це рішення є не про виключення Пшевлоцького, а це є рішення про призначення дідуся виконуючого обов'язки. І все. Про виключення це є інше рішення, якого ми не маємо. Зараз ми його не зачитуємо. А згідно цього пункту голова мав право призначати, він призначив. Тому це є нормальне рішення, яке ми прочитали все.
Питання сходу. На яке місце виконуючий обов'язки?
Не треба нічого.
Існує голова обласної організації, призначений виконуючий обов'язки.
Давайте...
Друзі, в ході дискусії, будь ласка, чому ви опонуєте чи апелюєте до Івана Василишина?
Ну,
Є, є, норма, є, є рішення, яке, скажімо, є в зв'язку з виключенням, тут сказано, що є рішення президії про виключення двох наших членів. Є процедура, якщо ми хочемо знати, підставно, безпідставно, є етична комісія. Є процедура, хто повинен звернутися, як повинен звернутися, і е, має бути рішення цієї комісії. На сьогоднішній день ми не маємо цього, цього рішення. Хто звертався, скажімо, якщо звертався провід, то е, треба дочекатися цього рішення і будемо знати. Але це є інше питання, яке, до якого ми не повинні е, зараз вертатися. Тому що е, Воно прийнято, ми Миколу Пшевлоцького прийняли знову партію, була конференція, ми його обрали на новій конференції. І тут сказано нормально в листі Багряка сказано, що він, вони будуть брати до уваги тільки нове рішення, кого ми обрали. І на підставі тих документів, які, щоб вони були законні. Є рішення конференції, воно має бути затверджено головним проводом. Ми цього затвердження не маємо. Оце є одна проблема, над якою ми б'ємося вже, скажімо, півроку. Чому я, наприклад, сьогодні е, другу Миколі просив, щоб, щоб запросив на нашу політраду і е, голову Брацуня Степана. Можливо, хай би він сказав. На е, минулому засіданні проводу і президії щось там розглядалося, але точно ми документів не маємо, рішення теж ніякого не маємо. Ніби велася розмова про те, затвердити чи не затвердити, ніби було, що не затвердити. Але документу ми не маємо.
Іванка, Гамун.
Є, скажімо, от сьогодні заступник голови, я думаю, що він може, може, якщо знає, то може нам сказати, чи є таке рішення.
Його запрошують пораду, я не хочу, то пішли на, я не приїду. Балакай, балакай, балакай. Перевіряй, чи твій стан.
Але ми на сьогодні на політраді повинні вимагати, в принципі, прийняти рішення таке, повторно звернутися до голови і до головного проводу про те, щоб прийняли рішення про те, щоб затвердити рішення конференції чи не затвердити.
Ви все вимагаєте?
І хай, так само, як ми сьогодні затверджували рішення, скажімо, по мостиській організації, так само вони повинні теж прийняти рішення по нашій конференції. Так чи ні? І тут і протистояння тут не повинно бути. Яке, чого ми, що ми будемо зараз тягатись, з ким ми будемо тягатись? Головний провід вирішує питання цілої партії. У нас є питання нашої організації. І ставити одне вище другого ми не маємо права. Тому, якщо ми хочемо, ми говоримо, що ми націоналісти і ми дотримуємося статуту, то значить давайте будемо дотримуватися. Сьогодні я вважаю, що треба прийняти рішення повторно звернутися до головного проводу про те, щоб вони нам сказали, чи вони затверджують, чи не затверджують рішення конференції про, про обрання нового голову Миколу Пшевлоцького і нового складу проводу. Оце є нормально.
Тоді, друже, питання до тебе, а тоді питання до тебе.
Абсолютно вірно. Так.
Скажи мені, а скільки раз треба буде ся звертати? От ти собі приймай.
Хоч сто раз. Хоч сто раз.
І все.
Так.
Ну а як має працювати організація?
На нинішній день нам, друзі,
Скажу, хоч сто раз. Давайте так,
Так, друзі.
а ми...
давайте не, буде, не, не будемо ми, скажімо, мудрувати, розумієш, що ми мудріші когось.
То не є серйозно. Ні.
Раз ми обрали голову, раз ми обрали такий провід, значить, значить треба, ще раз кажу, то якщо...
Правильно? Треба знайти рішення таке, щоб, щоб було воно легітимне або щось, але ми будемо звертатися. Ви звертайтеся, я не хочу.
Да, ми будемо, якщо...
Не хочу я.
Шановні друзі, Іван.
Моя позиція, моя позиція, моя позиція така.
Ну я заодно хочу сказати.
Раз ми обрали голову, так як ви говорите, це і наш провідник, ми повинні його слухати, дотримуватися, як кажуть, статуту. У нас є головний провід, Ми маємо такий, значить мусимо з ними мучитись.
Так.
І, і тут, а якщо ми хочемо щось
Друже Іване,
То нам треба
інакше, будемо
друже Іване, дякую.
голосувати, а не
мати.
То, що я казав, воно.
Шановні друзі, я... Іван тут ще раз нагадав про повноваження обраного кандидата на посаду голови партійної обласної організації. Я буду цим користатися. Значить, ви не опонуйте один одному.
Ні.
Іван має таку пропозицію. Щодо того, щоб звернутися, є якісь інші думки, то, будь ласка, давайте потім з тих всіх пропозицій ми виберемо. Так, Василь Іванович Піцер зголосився до слова, після нього Данилик, а потім Михайло.
Та ні, я просто.
Я е, хочу сказати, що це надзвичайно сумно, то, що твориться.
Будь ласка, добре.
Е, якщо говорити про виключення Миколи Івановича, виключити з партії можна за що? За якусь діяльність на шкоду партії, за якийсь відхід ідеологічний, за якесь сектантство. Микола Івановичу ставлять вину, наскільки я розумію, те, що він хотів активізувати роботу партії. Ми всі приймали рішення, щоб ввести посаду першого заступника, оскільки голова тодішньої партії, в нього великі проекти бізнесові, як він на зборі сказав, він не міг працювати, і щоб цей заступник працював. І нагадую, що в Києві на великому зборі це було проголосовано, заступника було затверджено. І поведінка голови була ганебна, коли він всіх зігнорував, забрався і пішов. Йому дзвонили, просили, він мав в носі цей збір. Його треба виключати з партії. Далі, якщо ми будемо виключати з партії таких людей, як Микола Іванович, вчений, державний діяч, з величезним досвідом, з бажанням працювати, з ким той кун лишиться? Будемо партизанки бавитися чи будемо державу будувати? Це моя думка. А тепер в мене два питання до друга дідуся. Ви голосували у президії за виключення Миколи Івановича з партії. Прошу пояснити дуже конкретно, не загально, а так конкретно, вину, яка стала причиною виключення. Друге питання. Там в листі написано, що вас <clears throat> двадцять п'ятого травня призначили керувати організацією.
Микола, я не мушу говорити. Не можу говорити. Скажи, якщо щось там я комусь скажу слово
Чому від двадцять п'ятого травня до сьогодні ми вас не бачили? Ви ні разу не зібрали провід, не зібрали зборів, не зібрали конференцій.
Добре, ідіть, добре. Добре, добре.
І взагалі, от що ви робили? Як, чому ви не виконали доручення голови?